Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми також з вами ще поговоримо про надбавки до пенсії, хто може претендувати на доплати до пенсії за віком. Хочу нагадати, що чинне пенсійне законодавство передбачає, що після досягнення певного віку українські пенсіонери мають право претендувати на щомісячні компенсаційні виплати до пенсії. Розмір такої доплати напряму залежить від віку пенсіонера. Вікова надбавка призначається автоматично, коли ви досягаєте визначеного віку. Для призначення доплати вам не потрібно додатково звертатися до Пенсійного фонду України, оскільки вона нараховується автоматично. Нагадую, що вікову доплату до пенсії ви можете отримати у розмірі 300 гривень у віці від 70 до 75 років, потім додаєте ще 156 гривень і від 75 до 80 років ви можете отримати доплату вже 456 гривень, і додаєте ще 114 гривень, коли досягаєте 80 років, і отримаєте щомісячну доплату у розмірі 570 гривень. Також розмір надбавки зростає в місяць, коли ви досягаєте нової межі віку. Тому ті громадяни, які досягнуть 75 чи 83 років, отримують підвищення 456 гривень замість 300 для тих, кому виповниться 75 років, але ви пам'ятаєте, да, 300 гривень ми додаємо ще 156 гривень. І якщо ви досягаєте 80 років, то ще додається 114 гривень, і ви отримаєте доплату у розмірі 570 гривень. Також хочу нагадати важливу інформацію, що виплати нараховуються у місяць, коли ви досягаєте визначеного віку. Нарахування надбавки розпочинається не від початку календарного місяця, а після досягнення відповідного віку, тому за перший місяць вона буде виплачена не повністю, а пропорційно до даної кількості днів, і вікову надбавку вам не призначать, якщо ваша пенсія вища за 10 340 гривень 35 копійок.